Чи справді є такі диво-продукти, така чарівна пігулочка, які допомагають прискорити метаболізм?
Мабуть, єдиний продукт, його з великою натяжкою можна назвати харчовим продуктом в звичному розумінні слова, це каєнський перець. Червоний гострий перець, він містить в собі капсаїцин, який може підвищувати незначно метаболізм за рахунок активації бурої жирової тканини.
І після нього взагалі просто не хочеться їсти. Він такий гострий.
Він гострий, так. Але продукти в звичному розумінні, вони не можуть, ну, звичні продукти, там, овочі, фрукти, м'ясо, що там, селеру вважають жироспалюючим продуктом, вони не можуть підвищувати метаболізм. Хоча треба розуміти, що будь-яка їжа для того, щоб засвоїтись, вона витрачає калорії. В середньому ми 10% тих калорій, які споживаємо, витрачаємо на те, щоб цю їжу засвоїти. До речі, дуже цікаві дані по різних макронутрієнтах. Білки, жири, вуглеводи, щоб засвоїтись, витрачають різну кількість калорій. Жири, щоб засвоїтись, витрачають від 0 до 3% тих калорій, які з собою приносять в організм. Вуглеводи 7-10%, а білки 20-30%. Алкоголь теж 20-30% калорій мусить спалити, щоб засвоїтись і вивести з організму.